Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему пошуки квартири та правильне оформлення документів. Потрібну квартиру можна знайти на сайтах Immobilien Scout або Immobilien двадцять чотири. Спробуйте. Хоча варто сказати, що пошуки квартири можуть затягнутися на дуже довгий термін. Якщо ж ви для себе знайшли потрібну квартиру і знаходитеся на відповідальності джоб-центру, вам дуже потрібно, варто звернутися в джоб-центр, щоб узгодити переймання коштів за відповідну квартиру. Перед тим, як в'їхати в квартиру, вам варто підписати протокол передачі. Там фіксуються різні речі, які стосуються квартири. Наприклад, в якому стані вам було передано квартиру, або які ремонтні роботи передбачаються, які ремонти у вашій відповідальності і так далі. Перед підписанням контракту на квартиру вам варто ознайомитися з правилами цього контракту. І так, на який термін підписується контракт на квартиру, або, наприклад, які найважливіші правила поведінки в орендованій квартирі. Наприклад, там встановлюються правила, в який колір вам можна, ем, фарбувати стіни у відповідній квартирі. Деякі власники квартири, вони відмовляються давати право вам фарбувати квартиру в темний колір. Або щодо утримання домашніх тварин, вам варто це узгодити в контракті. Крім того, зауважте, що ви можете виїхати з цієї квартири, тобто відмовитися, вам варто сказати власнику квартири за три місяці до вашого виїзду. Це законний термін, щоб власник квартири зміг знайти людей, які поселяться після вас. Перед тим, як виїхати з квартири, знову ж таки, протокол передачі квартири, щоб потім до вас не було ніяких неправомірних вимог.